Дорослість, вона виводить на пустиню, а з другої сторони, щоб вкладати зусилля в діяльність. Якщо людина не стає потім е, тим, який проголошує добру новину, по ідеї, який навчає інших дорозі, який свідчить, е, ну, так людина застрягає. Розуміючи, в чому моя місія, чого мене Дух Святий сюди прислав, е, яка моя місія, тому я знаходжусь там, де знаходжусь, і тому я роблю те, що роблю. І ми постійно доглибно розбираємо, тобто на чому полягає ця місія.
Він прибув у Назарет, де був вихований, повернувся до свого міста.
Ну, і що там з ним зробили? <laughs> Його хотіли вбити, і він скинутий з Ловачки, ще до цього не дійшло, але до цього теж може дійти, чого я свідомий, і я це прийму.
Скинути із Ловачки.
Ціль не в тому, щоб мені було легко, і ціль не в тому, щоб зреалізувати себе. Хоча реалізування себе полягає на тому, щоб виконати місію, яка на мене поставлена. Тобто, що мені робити? Це питання про місію. Mission Impossible. Дуже часто здається, що це неможлива місія. Тобто, жити так, як пропонує Ісус, що це неможливо. Це можливо, каже Ісус, для Бога. Тоді, коли людина наповниться Духа Святого.